Доброго ранку, любі дітки! Зараз у нас заняття з ознайомлення з соціумом і розвитку мовлення. Тема нашого заняття – дитячий садок, будинок для діток. Давайте привітаємося з вами і познайомимося ближче. Ви на занятті буде гарно будете відповідати. Будь ласка, будьте уважні і слухайте уважно. Це наша лялька Катя. Вона прийшла до нас з лялькового магазину, але хоче вона з нами побути на занятті і також навчитися і знати, що ж таке дитячий садок. А чи знаємо ми віршики про дитячий садок? Тож слухайте віршик Івана Блажкевича «У дитячому садку». Наш Іванко в дитсадку, як барвінок у вінку, а навколо нього друзі, як весною квіти в лузі. Завели швидкий танок, звеселили дитсадок. Малята, ляльці Каті дуже сподобався вірш, і вона мені говорить, що ви всі також такі дружні. Давайте їй покажемо, як ми граємо з нашими пальчиками. Давайте пограємо в гру пальчикову гімнастику «Дружба». Складіть долоньки разом і з кожним пальчиком своїм вітайтеся. Перший пальчик – це мізинчик, другий пальчик – це безіменний, третій пальчик самий великий – це середній, четвертий пальчик нижчий також привітався, і великі два пальчика привіталися один з одним. А тепер швиденько давайте ось так пальчики в сторону і разом в сторону, і разом їх в сторону, і разом привітались в сторону, і разом. Ось так наші пальчики потанцювали. А давайте розглянемо картинки і розкажемо нашій Каті про нашу гру. Ось ця наша групова кімната, де дітки граються, займаються на заняттях. А це спальня кімната, тут малята сплять. Це умивальна кімната, тут можна помити руки. А це кімната роздягальна, тут є шафи, де дітки роздягаються. Нашій ляльці Каті дуже сподобалася група, і вона дуже хоче дізнатися і далі, що ж за предмети навкруги, їх так багато. А ви були молодці, так гарно попрацювали.